Слава Україні! Розпочалася двісті сімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Триває переміщення особового складу та військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. Очікується перекидання окремих підрозділів противника з території Республіки Білорусь після набуття ними бойових спроможностей. Зберігається загроза ракетних ударів російських окупантів по об'єктах критичної інфраструктури по всій території України. На Слобожанському напрямку ураження з мінометів та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Бударки, Чугунівка та Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник обороняється. Здійснив обстріли з артилерії різних типів по районах Бологівки, Кам'янки, Куп'янська, Курилівки, Табаївки, Крохмального та Берестового Харківської області.